Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. Сьогодні продовжуємо проходити гру Рослини проти зомбі. Сьогодні ми пройдемо вже повністю цей рівень. Ну, цю главу. Так, ну беремо сонячник, це, оце, оце. Оце. Ху-ху-ху-ху-ху. Ну і оце. Беремо. Ставимо. Туц, тудудуц. Так. Хі-хі-хі. Ага, тут дві хвилі мені треба пройти. Ну, то так. Мені здається, що, типу, якщо стоять три оці газонокосилки тут, а там на тих трьох не стоять, то туди будуть найбільше лізти зомбаки. Ні, ну може мені це здається хіба. Пишіть в комах. Ну так от буде все стояти. Ну да, бачите, і туди лізуть, і сюди вони йдуть. Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, быстро мені надо цього. Горохостріла.
Brains.
Па-пара-па-па-па-пам, пара-па-па-пара-пара-пара-пара-пара-па-пам-пам.
Brains.
Ну він не встигне дойти, мені здається. Ну мені тільки здається. Мені тільки здається.
Brains.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Brains.
Угу, мені треба горохостріл.
Brains. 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 Brains.
Причому негайно.
Brains.
Brains. Brains.
Brains.
Лізуть. Це ще треш якийсь.
Brains.
Brains.
Що кажу?
О, горішки хавають. Дебільникус. Мені придеться замінити. Ну, добре, що поки що воду не йдуть. На цьому дякую. Ну, блін, ну знов накатка.
Brains. Brains.
Так, ну поки що, вроді би все йде нормально в мене. Ну, це тільки тимчасово поки що.
Brains.
Ну, треба бажано воду закрити тут. Це ж повний треш, не? Давайте, давайте, попробуйте через цей вот пройти, вам буде не солодко. Хто матюкається? Дельфін. Добре. А, ну фух, його цей вот спасло. Дякую на цьому. Я подумав, я трохи дьорнувся, як це вот, як воно заграло. Це було неочікувано для мене. Я ще цього не очікував. Монетка. Та я тебе зараз як матюкну, Гані, ну ви подивіться на нього. Ну добре, воно хоча б якось допомагає. Дякую на цьому слову. Я тільки його поставив. Ну да. Та ну дебіл. Плавати що, не вмієш сам, да? Не вмієш, капець.
Я на всякий випадок хочу тут або просто поставити оцих во. Жесть, довго ці горіхи перезавантажуються. Це повний капздець. Та й міна щось якось довго перезавантажується. Що взагалі щось усе довго перезавантажується? Та ну дістав мене вже. Дебіл. Ну в натурі, ну дебіл, я не можу. Він зараз прориває мою оборону, йому амінь, все.
Brains.
Ну це легенька хвиля була. На цьому дякую. Ну все, він програв. І... Ну, що він, у нього очі якісь червоні. Він що, за комп'ютером всю ніч сидів? Так. Дев'ятий рівень. Ну, значить, чувак. Так, ну по стандарту. Це, оце, це. А хай буде. Або... Ні, ладно, хай буде. В наступних серіях я хочу, звісно, протестувати його, але я не знаю. Як мені б його протестувати? Як мені його протестувати? Я не знаю. Па-пау. Мяу, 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 мяу. Пау, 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 чик-чик-чик, пау, пау, пау. Тут три хвилі, ну ви іздіваєтесь. Ну ё-моё. Як я вам маю тут вижити? Не хочете об'яснити? Па-па-пау. На-на-на-на-на. Бабам. Бабах. Так, давай, мочи его. Быстро, я сказал.
Brains.
Brains. Brains.
Ну ё-моё. Ну, чуть-чуть ще. Давай. Якщо зараз прорветься, це буде амінь.
Brains. Brains.
Давай, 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 давай.
Brains.
Я не знаю, як я маю тут вижити, це повний амінь якийсь. Це реально повний амінь.
Brains. Brains.
Вони тупо хавають мої горіхи, це ж вообще трендець якийсь. Нема слів. Монетка.
Brains.
Монетка. На-на-на-на. Ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Я дебіл. Я не те поставив. Ну да.
Brains. Brains.
Ну все, перша хвиля пішла.
Мочіть його, мочіть!
Brains.
Цікаво, я виживу на другій хвилі.
Brains.
У нас погані проблеми, в нас просто зараз прорвуться доміни. Це буде капець, яке фіаско. Якщо що, я готовий поставити знову горіх. Я хочу поставити ще тут на воді горіха, щоб були. Пападос просто повний. Знизу просто проривається ще. Ну там, звісно, міна стоїть, це добре. Але все одно. Щось це дуже погано, мені здається. Боже, у мене 16 тисяч монет, я і не знав. Ну, знову він їде, ну. Він мене бісить. Дякую міні, яка допомагає тут. Тут даже друга хвиля пішла. Що це таке?
Це що? Як це розуміти? Ну, мого чудіка їдять. Зарази тупі. Ну ідіть, ідіть, там міна вас чекає. Повний треш. Ні, ну ви просто подивіться, скільки їх. Та ну йо-моє! Я думав, воно його схопить. Треба замінити це його. Так, знову їде. Просто я не можу вже. Та задовбав. Зараз ще один підірветься. Я не встигаю спавнити їх. Алло! Це не чесно. Зараза ти тупа! Та задовбав. Шо, блін? Слухай, буберчик, ти не офігів? Мені здається, ти офігів. Це вообще вже наглість. Ні, ну це вообще якийсь перебор. І остання фінальна хвиля. Oh my God. Ти мене дістав в натурі.
Ну, я не знаю, мені здається, я тут не виживу. Ну, тупо не спавн. Все, не спавн. У мене язик заплітається. Ну все, габела йому. Записочка. Щось і в нас там будуть писати. Привіт. Пропускаємо. Так, 10 рівень, останній. Тут теж три хвилі? А, тут так.
The zombies
Да, і три хвилі, ні, ну ви уявляєте це вообще.
Brains.
Що, кстати, робить він? О, а це? Блін, туди поставив, дебіл. А, ні, я вумний. Я вумний. Так, ну поставимо тебе.
Brains.
Це крута штучка, знаєте? Ну ладно, це хай буде, хай буде.
Brains. Brains.
Так, ну. Давай тебе тут поставимо. О, воно підгорає! Пулі підгорають, oh my God. О, це круто навіть. Знаєте, воно підпалює їх, виходить. Це крута штука. Так, перець нас хай буде. Кібячок. Блін, пам'ять закінчується. Я не знаю, що це зробив. Бам. Реально, воно підпалює це все. Дивіться, скільки пуль летить на них.
Brains.
Дивіться, який здоровезний горіх. Так, ну це мені не треба. Поки що.
Ні, поставити таку поставити цілу купу. О, поставив. Це вообще крута штучка. А їх на воду можна ставити? Ні, не можна. А от тебе можна! Та дістати мене. Мочіть, мочіть їх! Ну, типу, воно дуже швидко шмаляє по ним. Просто це якісь сильні обстріли. Раз, два, і їх нема. Воно просто, типу, стоїть, щоб пулі підпалювало. То походу. Монетка, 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 монетка. Монетка, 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 монетка. Давайте, вогонь! Монеток скільки? Короче, знову став. Та йо-моє, як мене цей звук бісить вже. Ото фарм монеток.
Скільки вони? А, вони теж ж. Боже, я не встигаю ці монетки нажимати, як вони їх багато вже. Щось в мене завісло. А, пам'ять завершується, да? Да. Сорі, в мене пам'ять завершується, мені треба швидко третю хвилю. Ну все, вони не пройдуть. Ну майже. Все, немає вже цих. Тупо, що це за контрнаступ? Ну ось, якийсь новий грибочок. Ну, така ось серія вийшла. Крутезно, напевно, я не знаю просто. Далі ми в наступних серіях будемо проходити це, і може навіть буде ефір на 10-ту серію. Може, це я так планую на неділю його. Десь так. Ну, поки в мене ще йде запис, я надіюся, воно ще буде нормально, не так, як колись по грені. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!